Новорічний вечірній квартал. Сьогодні о двадцять першій. Едді Мерфі прокинувся вранці.
Напевне, тобі потрібна Дженіс. Якщо ти не будеш тут, я вб'ю твою подружку.
І пішов шукати поганців. Раз, два, три.
Та йди ти.
Всім негідникам кранти.
Я перевіряю безпеку по всій країні.
Поліцейський із Беверлі-Гілз.
Я в тебе закохався. Ти б не хотіла зі мною повечеряти?
Усі частини з другого січня о двадцятій на один плюс один Україна. Дивись щодня. Ти не один.
Хто-небудь, ущипніть мене.
На каналі один плюс один Україна. Нарешті знову всі разом. На улюбленому каналі. Ти не один. один плюс один Україна. Скажене весілля. Усі частини. Завтра. У переддень Різдва заведено постувати.
Ну, здається, вже можна.
Перша зірка!
Сідати за стіл годилося тільки після появи першої зірки.
Кутя?
Грибна юшка?
Ну, звар-то точно можна.
До першої зірки зась.
Та-дам! Зірка так зірка! Перша так перша! Точно!
Шануємо своє. Єднаємось в традиціях. З різдвяними святами.
Важко повірити, що цей сценарій написаний реальним життям.
Унікальний проект, створений людьми, яким не байдуже.
Ми зрозуміли, що зробили дуже важливу справу.
Про людей, історії яких схвилювали всю країну.
Ви маєте нас пропустити!
Це непередавані емоції. Я просто розуміла, що я, слава Богу, жива.
Вражаючі історії Т С Н.
Тут ти не можеш бути байдужим.
Для мене це історія про надію.
У будні об одинадцятій на один плюс один Україна. Твої улюблені турецькі серіали знову поряд.
Є одна легенда. Дівчина, донька посла, хлопець, син бідного здольщика.
Поберемось?
Це згодиться замість обручок.
Дуже кохали одне одного. Але в ніч, коли вони мали побратися...
Благаю, вислухай мене!
Забирайся геть!
Я померла у той страшний день, наче мене ніколи не було.
Як я протистоятиму цій легенді?
На моєму коні ти.
Проголошую вас чоловіком і дружиною.
Я твою дочку привезла.
Коли один з пари помирає, це стає легендою.
Як живе?
Стає брехнею.
Крила кохання у будні о сімнадцятій на один плюс один Україна. Зірки за обміном. Завтра о двадцять першій тридцять. У переддень Різдва заведено постувати.
Ну, здається, вже можна.
Перша зірка!
Сідати за стіл годилося тільки після появи першої зірки.
Кутя?
Грибна юшка? Ну, зварта точно можна.
До першої зірки зась.
Та-дам! Зірка, так зірка! Перша, так перша! Точно!
Шануємо своє. Єднаємось в традиціях. З різдвяними святами. Сьогодні.
Хто там?
Це я.
Хто я?
Чоловік твій, Настя.
Хай яким буде твій вечір.
Я кажу, виходь за мене! Нічого, нічого! Довбаний генератор!
Є традиція, яка не змінюється ніколи.
Звернення президента буде.
А зараз ми всі зібралися за новорічним столом, запалили свічки.
Бо ця руснява знову в трансформатор попала.
Зустрічай новий рік з новорічним вечірнім кварталом.
Слава всім українським захисникам!
Святковий концерт для всієї родини. Тіна Кароль, Антитіла, Артем Пивоваров, Роксолана, Станіслав Боклан. Новорічний вечірній квартал.
Отже, з Новим роком!
Слава Україні! Сьогодні о двадцять першій на один плюс один Україна. Скажене весілля. Усі частини. Завтра.